Вітаю вас, брати і сестри! Святитель Іоанн Златоуст писав: «Ти прийняв мене, говорить Господь, у житло своє. Я прийму тебе до царства Отця мого. Ти визволив мене від голоду, я визволю тебе від гріхів. Ти зглянувся на мене, зв'язаного, я звільню тебе від уз. Ти прихистив мене, мандрівника, я зроблю тебе громадянином неба». Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. Сьогодні в нашій програмі ми розповімо про такі події. У день пам'яті Іверської ікони Божої Матері митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел очолив святкове богослужіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. У день пам'яті святої мучениці Валентини архієпископ Южненський Діодор звершив божественну літургію в Одеському храмі святителя Луки і мучениці Валентини. У другу річницю воєнних дій в Україні архієпископ Болградський Сергій очолив заупокійне богослужіння за загиблими воїнами на цвинтарі в Ізмаїлі. Одеська духовна семінарія видала підручник «Англійський через православ'я». Благословення нашої благодатної землі зі Святої гори Афон, преславний Іверський образ Божої Матері. 25 лютого Православна Церква підносить свої молитви Пресвятій Діві Марії перед її Іверською іконою. Цього дня у Свято-Іверському монастирі міста Одеси було звершено святкову літургію, яку очолив Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський та Ізмаїльський. Митрополит Агафангел нагородив намісника обителі архієпископа Южненського Діодора відзнакою «Касперівська ікона Божої Матері» за заслуги перед Одеською єпархією та у зв'язку з 20-річчям перебування на посаді намісника. Іверський образ Богородиці відомий з 9 століття, коли, пронизаний іконоборцями, він приплив морем до афонських ченців, стоячи просто на воді. З того часу ікона захищає Іверську обитель на Афоні, вона розташована на її воротах і іменується Благою Вратарницею. Ікона прославилася багатьма чудесами, і список, освячений на чудотворному первообразі, був привезений до Одеси, у Іверський монастир. 25 лютого сюди стікаються православні одесити, парафіяни багатьох храмів міста, щоб з благоговінням прикластися до образу Богородиці і в її молитвах попросити покрова та захисту.
Море вечерна мы, святая икона Твоя, Богородице, одомице не могущие спасти сию от врагов.
Но явилася еси хранительница Афона и вратарница обители Иверския.
23 лютого, у день пам'яті святої мучениці Валентини, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор очолив святкову божественну літургію в храмі святителя Луки і мучениці Валентини міста Одеси. Архієпископу Діодору співслужили намісник Свято-Пантелеїмонівського Одеського чоловічого монастиря архімандрит Анастасій, настоятель храму протоієрей Іоанн Полищук, гості і клірики храму. Свята Валентина являє собою приклад лагідності і благочестя, а разом з тим самовідданої мужності, такої, з якою личить християнам захищати віру свою. Вона, не злякавшися болю і смерті, не відвернулася від Господа люблячого і милосердного, не ухилилася зі шляху істинного. І сьогодні, перебуваючи на небесах, свята Валентина покликана допомагати всім, хто зазнає тортур за віру або вводиться в сумнів. Свята мучениця допомагає зберігати наші серця в чистоті і святості. Після завершення богослужіння архієпископ Діодор передав привітання з престольним святом від митрополита Агафангела настоятелю та всім парафіянам храму, побажав якнайшвидшого миру і злагоди нашій богостраждальній Україні. 25 лютого, у неділю про митаря та фарисея і у день пам'яті ікони Божої Матері Іверська, а також пам'яті святителя Мелетія Харківського, з благословення владики митрополита Агафангела архієпископ Арцизький Віктор очолив божественну літургію у Свято-Покровському скиту в селі Маринівка. Святитель Мелетій, архієпископ Харківський і Охтирський, у миру Михайло Іванович Леонтович, очолив Харківську кафедру в 1835-1840 роках і вже за життя був глибоко шанований своєю паствою. Святитель вів подвижницьке життя, був місіонером, викривав розколи, опікувався духовними навчальними закладами, після себе залишив повчання українською мовою. Був безсрібником і аскетом, при цьому дбав про бідних, вдів і сиріт. І щодня багато годин проводив у молитві. Ще за життя святий виявив особливі дари Божої благодаті. І після смерті багато людей біля його гробниці отримали благодатну допомогу і зцілення. У Покровському скиту в день пам'яті святителя Мелетія після божественної літургії звершили святковий молебень. Архієпископ Віктор привітав намісника скиту архімандрита Мелетія з Днем Небесного Покровителя.
24 лютого, у другу річницю військових дій в Україні, у монастирях і храмах Української православної церкви звершилися молебні з молитвою за мир Україні, за захисників держави, а також панахиди за загиблими і померлими під час військових дій. В Ізмаїлі на Алеї Слави в новому міському цвинтарі заупокійне богослужіння за загиблими воїнами очолив архієпископ Болградський Сергій, вікарій Одеської єпархії, у співслужінні духовенства Ізмаїльського благочиння. 27 лютого на території храму Архангела Михаїла і святителя Луки Кримського на вулиці Теністій сталося займання двохповерхової дерев'яної будівлі трапезної. Завдяки оперативним діям рятувальників вдалося не допустити поширення вогню на храм, що знаходиться у безпосередній близькості. За цим фактом Головним управлінням Національної поліції України в Одеській області порушено кримінальне провадження за статтею «Умисне знищення або пошкодження майна». Основною версією є підпал. Під час гасіння пожежі працівники ДСНС разом із настоятелем архімандритом Мелетієм врятували охоронця храму.
Наш отець Мелетій приїхав один із перших і врятував життя охоронця. Він вибив скло, вибив вікно, поранив собі дуже добрячу ногу. Зараз він знаходиться в гіпсі, буде 5 неділь мінімум ходити з цим гіпсом. Але врятував життя охоронця, який знаходився на другому поверсі. Полум'я дуже швидко піднялося вверх і була загроза життю. Чесно кажучи, ми думали, що це може бути щось з проводкою, там якась технічна несправність. Але як оказалося, що це був підпал. Прийшов один невідомий чоловік, вилив якусь суміш, підпалив і пішов. І зараз відкрито кримінальне провадження, внесено до єдиного реєстру. У нас навіть є відеосйомка, але по проханню силових структур ми його зараз не показуємо.
В Одеській духовній семінарії вийшов навчально-експериментальний посібник з англійської мови «Англійська через православ'я», який складається з двох частин. Поєднання застосованих у ньому методик дозволяє оволодіти мовою з початкового до вищого рівня. Підручник базується на релігійній лексиці, що дає змогу студентам вільно спілкуватися з англомовними парафіянами і користуватися православною літературою в оригіналі.
Наближається Великий піст, час суворих молитов і покаяння. Напередодні днів посту Свята Церква показує нам євангельські приклади покаяння і шлях звернення до Бога. Це Закхей, це митар і блудний син. Святитель Ігнатій у слові про покаяння говорить: «Блажений той грішник, який, жахнувшись гріховності своєї, захоче позбутися тягаря, що гнітить його через покаяння». З притчі Євангелія ми навчаємося, що з боку людини для успішного і плідного покаяння необхідні бачення гріха свого, усвідомлення його, каяття в ньому, сповідання його. Того, хто звертається до Бога з такою сердечною запорукою, ще далеко йому сущу бачить Бог, бачить і вже поспішає до нього назустріч, обіймає, цілує його своєю благодаттю. Тільки на той, хто кається, вимовив сповідання гріха, як милосердний Господь велить рабам, служителям вівтаря і святим ангелам, одягнути його у світлий одяг непорочності, надіти на руку його перстень свідоцтво відновленого єднання з церквою земною і небесною, взути ноги його в чоботи, щоб діяльність його охороняла від духовних терніїв міцна постанова заповіді Христові. Будемо молитися і просити в Бога допомоги в покаянні, щоб зі щирим і відкритим серцем зійти на шлях Великого посту, який приведе нас до світлого і найвеличнішого свята Воскресіння Христового. До завершення набігає наш сьогоднішній випуск. Нагадаємо, що найближчими днями церква шанує 3 березня неділя про блудного сина. У понеділок, 4 березня, пам'ять благовірного князя Ярослава Мудрого і початок другого підготовчого тижня до Великого посту. У четвер, 7 березня, пам'ять священомученика Полікарпа Смирнського і набуття мощей блаженної стариці Матрони. У п'ятницю, 8 березня, перше і друге обрітення глави пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна. У суботу, 9 березня, Вселенська батьківська м'ясопусна субота, поминання померлих. У неділю, 10 березня, неділя м'ясопусна про страшний суд. Ми побачимося з вами за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. На все добре, дорогі брати і сестри, бережи вас Бог.